Розчарувався штучним інтелектом, цими всіми чатами GPT, тому що вчора поставив досить таки практичну задачу йому, що для прикладу от рухається сонечко, так, і відповідно в мене будуть стояти там два сонячних трекери, які поступово рухаються і нахиляються до сонечка відповідно. І хотів розрахувати відстань між сонячними трекерами оптимально, щоб один сонячний трекер на інший не відкидав тіні. Сказав розміри панелі, їхню потужність, їхню висоту, що як буде розміщено, під яким углом і т.д. і т.п. І що ви думаєте? Чат GPT з цим взагалі не впорався. І поки я не сів, і поки не почав саменький робити розрахунки, це ніякого результату не дало. Тому чат GPT – це не штучний інтелект, це просто machine learning з великою базою знань. І він не може вийти за рамки оцієї бази. Поки хтось туди щось не напише, він про це знати не буде. Тому це ніякий бісу не штучний інтелект.